Так, ми обійшли два з половиною павільйони і зараз вриваємось у третій, нарешті, павільйон, який присвячений цілковито сонячним панелям. Виробники фотомодулів та елементів. Бачимо тут одразу Jinko, Trina Solar, Chint, DMEGC. Подивимося, що буде далі. Luxor та інші. Дуже потужна виставка. Це тільки третій величезний павільйон з 18. За цілий день ми обійшли тільки 2,5. Ну, зараз, сподіваюся, завершимо третій павільйон. Вітаємо від компанії Pulsar Limited із Мюнхена 2025 intersolar. Різні варіанти панелей: 270 Вт, Infinity 460 Вт, DMEGC Solar. Треба дізнатися, які в них ціни, а також які технології використовують. Можливо, це буде цікава пропозиція для українського ринку сонячної енергетики. Пігнали! Компанія Chint Power на intersolar 2025 Мюнхен. Дивіться на цей могучий потужний інвертор. Це 350 кВт мережевий інвертор Chint Power. 15 MPPT трекерів, по два стрінги на кожний. Ну, це машина потужна. Я не знаю, скільки людей треба, щоб такі змонтувати. Напевне, в чотирьох.
Ну, якщо наші криворізькі хлопці, то двоє.
Двоє справляються.
Двоє справляються.
Якщо китайські, то вісім.
То вісім. Такі панельки можна встановлювати на катери, на якісь.
Сонячні панелі гнучкі, різнокольорові, під ваш індивідуальний запит. Якщо ви вподобаєте якийсь конкретний колір. Бачимо Tiger Neo панельки 475, 525 Вт з ефективністю до 23,77% з гарантією на продукт 15 років і повною гарантією на видачу енергії 30 років. Дуже гарні панелі, можливо, будемо їх завозити і ми. Тому будьте в курсі, тримайтесь на вістрі подій. Будемо інформувати вас про все. Дуже класні рішення і гарної якості від світового виробника Jinko Solar. На стенді Luxor фотомодулі преміум класу, які дають гарантію 30 років. Це саме гарантія на продукт фізична. Тому 30 років ви можете бути спокійні за ваші інвестиції в сонячні фотомодулі, в сонячну електростанцію, ваш бізнес, якщо це для бізнесу працює. Це панелі справді преміальної якості, і на даний момент є можливість замовлення їх в Україні. Тому звертайтесь, компанія Pulsar Limited та EnergoSave Systems для вас працює. Всього доброго!